Не вмер, а мав життя вічне. І оце такий вірш, який нагадує нам про ту любов, яку проявив до нас Бог. Він віддав те, що йому найдорожче було. Він віддав свого сина. І в мене було таке питання: за яких людей він віддавав свого сина? Він віддавав за якихось конкретних людей? Чи, може, за всіх? Ну, в Біблії говориться, що кожен, значить за всіх. І серед цих людей є маньяки, які зґвалтували і зарізали чимало людей. Є наркоторговці, які погубили багато життів. Є алкоголіки, які б'ють свою дружину. Є наркомани, які готові віддати все за хоча б одну дозу оцієї гидоти. І цей список оцих людей, це ще не повний список, і там є і геї, і лесбіянки, і за оцих всіх людей Бог помер. І хочу сказати, що він знав, за кого він помирав. І він мучився, стікав кров'ю на такому хресті, щоб усі люди, які повірять у те, що він зробив, це для того, щоб заплатити за наші людські життя, щоб заплатити за наш гріх. Він це зробив, щоб заплатити за наш гріх ціну. Тому що ми взагалі маємо всі йти в пекло. Ми всі маємо йти в пекло, тому що ми грішні. Але він це зробив, щоб дати нам шанс спастися. І це Бог так нас любить усіх. І, можливо, серед вас є той, хто думає, що він зробив таке, що Бог йому ніколи не простить. Можливо, хтось є. Але я хочу вам сказати, що перестаньте так думати. І в Біблії написано, що кожен, хто вірує, кожен, хто вірує, немає різниці, це, чи ви щось когось, чи ви щось вкрали, чи ви когось вбили, але я надію, що таких людей немає. Але як є, то все одно Бог для вас усіх, для вас усіх, для нас усіх Бог помирав. Тому просто прийміть цю любов, оцю ціну, цю жертву, яку заплатив за вас Бог. Дякую.
Дякуємо брату Тарасу за